Так, друзі, добрий ранок всім. У нас зараз 8 годин ранку. Я знаходжусь в Ірпіні, в дівчині в гостях. Вона вранці побігла на роботу працювати. Я думав, буду спати до обіду, але якось генератори вже запустились на вулиці, світла немає. Гудять прямо під вікном багато магазинів, різних кафешок, тобто все гудить, тому якось воно вже і не спиться. До речі, прихворів конкретно. Смокчу різні такі льодяники, короче, п'ю ось такий во противний пертусин. Можливо, хто знає якісь ліки від горла, тому що кашель дуже сильно замучив. Такі ось таблеточки смокчем. Дуже сильний кашель замучив. І пішов вчора в аптеку, там дівчина знала гарні якісь ліки, казала, хотіли взяти, але без рецепту нам їх не продали. Тому так, зараз прокинувся. Що у нас на вулиці? На вулиці у нас холодає, морозець. Було 2 дня дощі йшли, тепло. Машинка вон стоїть зверху, бачите, така шляпа в неї. Зараз щось таке, типу, зривається сніжок, але передають вже дуже сильні морози. Мінус 25, мінус 27. Тому так, двіжуха почалася, Ірпінь живе, Ірпінь процвітає. Там он генератори гудять, тут всюди під вікном, коротше, все гудить. Іграшка, бачите, у мене там на задній торпеді якась лежить, дівчина щось там придумала, коротше. Тому так, що збігав в магазин вчора вечором, знав, що буду сам вдома, хочеться щось приготувати, щось вичудити. І щось, знаєте, так захотілося мені зварити капусняка, не знаю, ви варите це чи не варите, підскажіть. Але щось реально конкретно захотілося капусняка, пам'ятаю, що мама мені варила його, але не знаю, як воно вариться, ні разу не варив. І хотів зараз подивитися в Ютубі, в інтернеті, але коли виключають світло тут в Ірпені, вишки не працюють, і Водафон у мене, ну, взагалі не працює. Я не можу ні в інтернет зайти, ні смс відправити, ніде, ні в яких, ну, соцмережах. Тому зараз будемо щось так наліпимо, все, що можна буде в каструлю. Спробуємо самі, якщо це буде, ну, так сказати, їстівне, то прийде дівчина в обід, вона тут недалеко працює, 200 метрів від квартири, прийде в обід на перерву, то ми нагодуємо її в обід капусняком. А що ми купили для капусняка, зараз покажу. Так, якщо я не помиляюся, можу помилятися, можете на мене ображатись, що я спорчу страву, але я кажу, ні разу не варив, знаю, що ось пішов, взяв таку ось квашену капусту. Я сподіваюся, що вона не зі свіжої, начебто пам'ятаю, що з квашеної, тому що бабуся постійно квасила в банки капусту. Щось в мене така, ну, такі спогади. То взяв ось таку капусту квашену.
Потім взяв, от точно-точно пам'ятаю, що була килька. Килька чорноморська у томатному соусі. Тобто рибка буде плавати там во дві баночки. Начебто так. Я ж кажу, я б зараз би глянув би рецепт в інтернеті, в Ютубі, але немає світла реально. Ну, нічого не працює. І взяв ось таке крило індюшаче, здоровенне таке, кілограмове. Коротше, ось, ну, в принципі, картопля, цибуля, морква, це понятно, це все дівчині є, все домашнє, все з Кролевця привезла, понавозила. То, в принципі, нам начебто, ну, спеції там ще будуть, понятно, накупляли спеції там різних. Але що у нас з цього вийде? Сподіваюсь, щось та й вийде, тому що я люблю таке завжди щось гаряченьке поїсти, ріденького. Понятно, що холодильник весь забитий, там і картопля, і м'ясо, і там чого тільки немає. Понаготавлювала, коли йду до неї в гості, вона мені наготавлює капець. І коли до мене приїжджає одразу, типу, там порядки наводить, наготавлює мені їсти. Тому в мене мій холодильник забитий, там все лежить, у дівчини забитий, але ні, мені ж хочеться ще капусняка зверху наварити. Тому, що буде, то буде, відео не про що. Ні, про все та ні про що. Можливо, ще в Бучу парк з'їздимо, бо обіцяв дівчині показати. Ну, він красивий дуже весною і влітку, там, ну, я потім покажу, якщо поїдемо. Але якщо буде час, то з'їздимо і сьогодні. Тому поїхали. Так, ще, коротше, по-моєму, треба пшоно. І ще я не впевнений, що треба м'ясо. Ну, начебто щось одне треба, або м'ясо, або килька. <coughs> Але щось я пам'ятаю, що якесь і м'ясо було, і килька. Ну, не знаю. Типу, пишіть правильні коментарі, як правильно готувати. Щось одне треба, ну килька точно має бути в капусняку. Може, я помиляюся, щось так по пам'яті, давно вже, це вже роки 4 назад, може, останній раз варили. І ось таке пшено, також треба буде жменька пшона. Все ставимо в воду, нарізаємо м'ясо. Так, ну і не забуваємо прийняти петросин. Ось воно таке тягуче, типу як щось з медом. Але тяжко воно йде. Ну, друзі, не хворійте. Фу. Сироп містять рідкого екстракту чебрецю, етанол, калію броміду. Сироп цукровий. Коротше, тут багато цукру і є якісь ще ці, як їх, типу трави. Коротше, ну воно швиденько проходить. Буває, колись я пив, ще набагато гірші були. Це, в принципі, ще нормально. Все, і конфетка зараз закусимо, посмокчемо та працюємо далі.
Так, ну добре, що хоч газ нам не відключили, хоч щось нам дають, щоб можна якось було жити. Ось тако. Включили, коротше, закинули наше м'яско, наше крильце. Таке було. Зараз чекаємо, поки закипає, збираємо пінку та нарізаємо тепер картопельку. А генератори гудять, а машини їздять, всі суетяться, але бачу, молодці посипають дорожки, посипають комунальні служби. Це чудово. Працює пункт незламності, ось тако можна піти там поїсти, можна телефон зарядити, до речі. Квіточка, дивлюсь, до речі, новенька. Цибулька новенька проросла. Дуже чудово. І ось це от центральний у нас парк іде, і це центральний, ну, якби проїзд, такий проспект. І тут кожен ранок у 9 ранку перегорожують дорогу. Там якась спеціальна служба. І, типу, хвилина мовчання у нас відбувається. Люди всі стають, машини тормозять. Ось тут у нас стоїть рупор такий, який ну, відраховує 60 секунд. Тому так. А ми вже закинули картопельку. Ух, що то буде, не знаю, смачне, не смачне. Побачимо. Але головне, щоб дівчині було приємно. Вона ж за мене піклується, готує, стирає, вбирає. То й ми будемо якось трохи старатися відповідати. Так, друзі, пінку обов'язково збираємо. Хтось взагалі проварює повністю, ну, потім зливає бульйон, потім вже другим разом варить. Я не знаю, весь смак м'яса ж в першому бульйоні, як потім другий раз воду заливаєш чисто, вже ж не такий буде ефект. А хтось взагалі навіть це не збирає, я таки знаю таких людей, що навіть цю пінку не збирають. Але я цю збираю і перший бульйон лишаю. То, думаю, буде смачно. Але я ж кажу, я щось так пам'ятаю в голові, що я... Треба зараз трохи газ прикрутити. Пам'ятаю, що вдома було начебто із м'ясом бабуся варила. І пам'ятаю, що там килька була. Чи це було окремо два рецепти, я цього точно не знаю, чи можна мішати в один раз і кильку, і м'ясо. Але я думаю, що м'ясо кильки не завадить. А ви як думаєте, пишіть коментарі. Обов'язково. Ох, такий бульйончик виходить. Уже пахне. Пахне, пахне, пахне.
Ось тако. Так, друзі, ось така зажарочка, але просто я люблю, коли і морква і натерта на тірці, на терки, і нарізана такими кубиками, шматочками також. Напишіть, як ви полюбляєте, самі кубики або саму, ну, натерту, або то і то 50 на 50. Ну і цибульки нарізав. І, до речі, я не зажарюю в олії, не смажу на сковорідці, я так привик уже дуже давно, що просто кидаю одразу в бульйон, одразу в каструлю і все, бо та олія жариться, воно потім той запах. Ну, раніше в селі ми так і робили, на олії жарили, але потім, як від цього відвикаєш, то на олії вже не будеш їсти. <clears throat> Тому все, зараз будемо вкидати. Цікава ситуація, да? Друзі, виходить, що дівчина працює, а чоловік вдома їсти варить. І сміх, і гріх, але така ситуація зараз. Чого не працюю, вже місяць, мабуть, вдома сидим, бездельничаємо. Того, що в Києві немає світла, в нас зараз є квартира, якої треба зробити гіпсокартонні стіни, перегородки, тобто, і треба занести ну, наверх по сходах, того що ліфт взагалі не працює. Тобто, навіть коли дають світло на 2 години, ліфт не включає, того що не витягує. І нам треба занести зараз 70 листів цього гіпсокартону. 70 листів, уявіть, це просто нереально. Ми вже 5 штук внесли, 5 штук прикрутили, нам один раз привезли для проби. Ми ті 5 штук поки підняли, це просто капець. А 70 вже відмовились, сказали, хай наймають людей, тому що у мене спині просто хана, що в товариша спині хана. І ми, ну, просто фізично не можемо цю роботу зробити, щоб підняти наверх ці 70 листів гіпсокартону. Шукаємо підсобників, шукаємо грузчиків. Грузчики є, але грузчиків як умови. Ми з машини вигрузимо, у ліфт загрузимо, з ліфта в квартиру занесемо. Ні, ну так і я можу так зробити. А підняти по сходах, ну, поки що бажаючих немає. Це все оплачується, це понятно, що оплачується. Тому, можливо, що ви хочете підзаробити, у вас міцна спина, міцні нерви, є витривалість, сила, то пишіть в коментарях або пишіть мені на Viber, будемо домовлятися за ціну, скільки це буде коштувати. Тому що, ну, я це фізично не можу зробити. Тому виходить, що вдома сижу, готую борщі, супи, а дівчина працює. Ось тако. Що, в принципі, Це закинули зараз. Що будемо робити? Зараз будемо спеції. Правильно? Правильно, поїхали. Ну, по спеціям небагато виходить, це сіль. Сіль, приправа ось така, торчин, 10 овочів. Це все для такого ріденького, для супів, борщів. І лавровий листик. В принципі, все, більше нам сюди не треба. І ще я думаю, чи треба буде додати нам томатну пасту, також не знаю. Зв'язку немає, спитати, подзвонити нікому не можу, нічого. Будемо робити, що зробимо, то зробимо. Тому ще поки що вагаюсь, треба додати томатну пасту чи ні, бо то вже реально виходить якийсь у нас борщ, а не капусняк. Так, друзі, дивіться, капуста має бути не свіжа, а квашена. І бачите, вона за того, що вона довга в нас, її треба зараз покромсати, перебити ножем, щоб вона була дуже-дуже міленька, така прям міленька-міленька. Тоді буде просто класно. Тому так перебиваємо, кромсаємо, шинкуємо. Раніше пам'ятаю, як бабуся, царство небесне, постійно сиділа в тазіку і квашила, шинкувала. Цікаво так було. Потім банки. Да. Зараз все магазинне. Так, капусту ми вже закинули. В принципі, по запаху вже напоминає той запах з дитинства капусняка. Зараз хай капуста провариться, потім будемо кидати нашу кілечку. Але запах такий прикольний стоїть, вже цікавий. Ну, капусті треба довгенько проваритися, треба, щоб вона аж просто на язику розпадалася, тому що вона тверда. Ну, коли квашена, вона тверда. А треба, щоб була м'ягенька-м'ягенька, тому варимо подовше, щоб вона просто була дуже-дуже така ж розтікалася. Але бульйончик вже такий прикольний виходить. І запах уже цієї квашеної капусти вже присутній. Так, виходить ось така у нас кілечка. І думаю, то, що вона в томатному соусі чи в томатній пасті, то в принципі томатну пасту можна не додавати. Хватить цього, щоб трошки підкрасити цей супчик. Ось таке воно кидається ціляком з цим прям бульйончиком. Прям ось овісінько сюди. Ось сюди в цей чудовий пахучий бульйон. Ех, уже слюні течуть. Уже б сам би їв, але хочу дочекатись дівчини, щоб разом сісти. Тому так. Так, друзі, ну що, ось така картина вже у нас виходить. Вже не стримався, я вже пару ложок з каструлі скуштував бульйончика, такий жирненький, такий насищений, дуже файний. Але щось колір, я не знаю, чи начебто мені здається, що був набагато червоніший раніше, як готували батьки, ну, мама або бабуся. Але На смак уже дуже файно, тому зараз беремо пшено небагато, ось таку жменьку. Обов'язково промити. І це як його кидаємо сюди. І чекаємо, я думаю, годинку, щоб риба повністю розварилася. І так само капуста повністю, ну, була така, як, ну, повністю розварилася, щоб не тверда була. І буде, в принципі, файно. Якраз через годинку вже Юля прийде та будемо обідати. Тут у нас що, нічого не міняється, а тільки парковочні міста <coughs> позаймали. Цікаво. Мабуть, такі лінтяї, як я, на роботу не ходять, вдома сидять, бачите. Так. Все. Засипаємо пшоно. Так, ну, в принципі, свій колір набрала, воно таке темніше стало. Телефон показує, що світліше, ну, це ще айфон. Але запах стоїть, я вам просто передати не можу на всю квартиру. Та й смачно, просто капець. Ах, як же воно смачно. Слюньки течуть. Все, в принципі, я думаю, ще хвилинок 20 повністю все розвариться. Та будемо чекати кохану, будемо обідати. Друзі, за старання лайк, пишіть коментар, підписуйтесь. Пишіть, що б хотіли побачити, яка б вас тема цікавила б. Тобто, проявляйте активність і буде нам всім щастя. Так, друзі, ну що, нарешті я закінчив, нарешті Юльчик прибігла з роботи, все така красива, гарненька, голодна. Зараз будемо вже обідати, тому що я сам не сідав за стіл, чекав, а вона запізнилася ще. Коротше, показую, що в нас вийшло. У нас вийшло, насипали вже дві порції. Салко, куди ж без нього, часничок, щоб не хворіти, чорний хлібчик, коротше. Єдине, щоб я наступного разу замінив в своєму рецепті, це більше б капусти додав і рибу перед тим, як кидати кільку, я спомнив, що бабуся її товкла. Тому що я думав, що вона повністю розвариться, але є деякі кусочки, шматочки, що ціле риби. То воно так трохи не естетично. Але запах стоїть на всю квартиру, дівчина ще почула в коридорі, коли заходила, що пахне цей. І просто треба було рибу потовкти. Тому так, з вами завжди був Василь. Ставте лайк. Я старався для вас вийти на зв'язок.
Василь найкращий.
Да, старався вийти на зв'язок. А ну скажи ще раз.
Василь найкращий.
Да, коротше, все. Дівчина голодна не буде з Василем. Тому ще раз лайк, підписку, коментар. Всім пока.